Відчуйте себе в раю. Почуйте пташок, які співають. Побачте сонечко, яке сяє, як тепло й затишно в чарівному місці. Очистіть все те, що вам не подобається. Зробіть так, як би ви хотіли, щоб там було. Тримайте цей образ в своїй голові. Відчуйте, як ваша матка – це ваше єство. Наповніть її енергію любові, кохання, задоволення, благодарності, щастя, достатку. І на цьому етапі ми відкриваємо очки. Робимо глибокий вдих, надули животик. На видосі здули животик. Ми зробили невеличку медитацію для матки, але її можна продовжити трішечки довше самостійно, тому що я переживала, щоб ефір не вимкнувся. Потрібно заходити в матку і очищати себе від того, що ви бачите. Ви не можете побачити того, чого у вас немає. Кожен побачить своє. І просто війти туди, закрити очі і помедитувати. Тому це дуже хороша практика. Зараз ми благодаримо всіх глядачів, які були сьогодні на прямому ефірі. Я благодарю всіх тих, хто буде дивитися в записі цей ролик, цю відеозапис, цей трансляцію. І робимо вправи, працюємо, йдемо далі, благодаримо свій рід, своїх предків. Ми благодаримо за дар